Вітаю вас, мої прекрасні, на моєму каналі Таня Бел. У нас з вами листопад, тому я запрошую вас на прогноз Таро на листопад місяць для кожного знаку зодіаку. Тільки спочатку я хочу вам розповісти про скорпіонів, які дуже талановиті в своєму роді і пропонують нам в цьому місяці побути трошки скорпіонами. Тобто такими ж сексуальними, як скорпіони, і ви бачите картину Мікеланджело, хто не знає, це створення Всесвіту або створення людини. Такими сміливими, як доберман, якого я намалювала, який був у нашому житті, в моїй родині, і на зараз він наш янгол-охоронець. Такими ж впевненими у собі, які вміють носити чорне і носити таку яскраву, вишукану, досить таку, яка кидається в очі біжутерію. Про що, скорпіони, про що буде місяць? Сама головна подія, я вам вже казала, і дуже сподіваюся на те, що ви подивилися на моє минуле відео, про яке, там, де я розказую про подію Всесвіту, подію століття, де Плутон переходить у Водолій. Саме у листопаді місяці, 19 числа, він переходить вже остаточно в Водолій на 20 років. Щоб зрозуміти трішечки більше, про що скорпіони, люди і ми, тому що кожний з нас має цей знак зодіаку в своїй натальній карті, і дуже, дуже добре було б і важливо для вас саме знати, де у вас знаходиться Плутон, Уран, Водолій, Скорпіон. Розумієте? Тобто ось ці планети, ось ці знаки зодіаку зараз дуже важливі для вас, для кожної людини. Якщо ви не знаєте, подивіться у безкоштовних десь посиланнях в інтернеті, дуже багато в інших ресурсах. Або, будь ласка, запрошую вас, де ви отримаєте кваліфіковану експертну астроконсультацію від астропсихолога, таролога, психотерапевта для себе, щоб розуміти, де вам бути, де вам розвиватися, де ви унікальні, де ви будете зараз прощатися з минулим, те, що вас вже не прикрашає в вашому житті, а де ж ви будете народжувати щось нове, щось особливе, нове, не схоже ні на що, тільки ви розумієтесь в цьому. Тому, будь ласка, сміливіше пишіть, підписуйтесь, діліться цим відео, діліться відео, яке я записала про Плутон, і запрошую.
Я сьогодні в чорному, і як ви могли здогадатися, що в мене скорпіон дуже потужний, а саме він знаходиться у асценденті. Тому я вас запрошую дізнатися також на консультації у мене або у моїх колег, астроконсультантів, астрологів, астропсихологів, де у вас знаходиться асцендент, місяць, луна і сонце, в якому зодіакальному знакі. Саме ці герої разом з Плутоном і Ураном будуть вам допомагати, а також і Венера, і Марс, Меркурій. Ну, тобто це взагалі дуже цікава історія, там 10 планет, і вони всі на нас впливають. Тому у мене скорпіон на асценденті, і ви бачите мене зараз в чорному. Зараз дуже актуальний чорний колір, якщо ви хочете впливати на аудиторію, хочете впливати своїми знаннями на благо усіх живих істот. Тобто не маніпулювати, хоча це також цей колір допомагає робити, а допомагати впливати так, щоб люди поліпшували своє життя, виходили на інший рівень, на вищий рівень в своєму житті. Вітаю вас, риби! Вітаю на своєму каналі Таня Бел і хочу вам запропонувати зробити прогноз Таро на листопад місяць для вас, риби. І починаю я це робити з золотого таро. Колода, золоте таро. І буде сьогодні у нас 6 колод. Паж мечів. Ось так, конкретно. Починається листопад місяць. Паж мечів – це про те, що у вас буде, можливо, якесь повідомлення або пропозиція, або, знаєте, будуть визивати стосовно, ну, в школу стосовно дітей якась інформація. Ну, тобто, якась звістка. Можливо, це звістка, ну, до вашого чоловіка про те, щоб він йшов в ЗСУ служити. Дивимося далі. Усе завершиться мирно. Це 21 аркан. І знаєте, таке враження, що ви знаєте, про що йде мова, отам паж мечів, тому що цикл завершується. Щось у вашому житті завершується. Ви справилися, ви вже що могли, те й зробили. Тому видихайте. Це карта миру. Уже все добре, далі буде ще краще. Обнулення. Знаєте, бачите, це 21 аркан останній і одразу і нуль, початок чогось нового.
І, до речі, паж мечів, пажі також завжди про шанс почати щось наново. Ви можете також подбати про себе, про своє здоров'я і піти в спа, зробити якісь приємні для себе процедури, оновитися. Далі. Вау! Туз пентаклів. Боже, це просто подарунок Всесвіту, Бога, в кого ви віруєте. Коли ми витягуємо тарологи туз пентаклів, це навіть краще, ніж старший аркан. У вас є якась ідея, і ви можете матеріалізувати її в листопаді місяці. У вас будуть і кошти на це. Якщо вам щось не вистачає, вам людина прийде, яка вам допоможе, меценат. Ви тільки дивіться по сторонам і запитуйте, просіть про допомогу. У вас все вийде, це туз пентаклів. У вас вийде будь-що, що ви там замислили у листопаді місяці, риби. І достаток буде, і гроші, заробіток, і початок нового. Йдемо далі. Сімка мечів. Можливо, вам не вистачатиме якоїсь інформації або документа для того, щоб, можливо, відкритись там або будь-що. Там у нас Марс буде ретроградний, тому він буде ретроградний в грудні, тому, можливо, чогось вам не вистачає. Я не раджу, коли ретроградні планети такі особисті ретроградять, щось нове починати. Але якщо вже все у вас в листопаді виходить, то збирайте ці документи. І це карта хитрощів. Можливо, треба щось зробити, якось скреативити. Просто обережно треба мені вас і попередити, що це карта крадіжки, обману, брехні. Тому, будь ласка, не впадаємо в якісь такі зайві балачки і бережемо все своє, свої цінності, документи. Добре? Йдемо далі.
Четвірка жезлів. Все буде добре. Стабільно добре. Більше того, свято. Можливо, ви переїдете в нове місце, в нову квартиру. Можливо, вам запропонують руку та серце. Ну, це дуже красива карта. Бачите, там два голуба. І це як шатер. Ну, тобто, якесь свято буде. На роботі все стабільно добре. Четвірка жезлів – це завжди про, ну, якесь таке перший отриманий заробіток. І ви, можливо, одразу і в нуль вийдете, знаєте, щось вклали, а потім радієте, як все пішло добре. Далі. Король Пентаклів, дивіться, тільки сказала. Вам допоможе людина, меценат, спонсор, або такі чоловіки земної стихії, такі як Тілець, Діва і Козирог. Ви можете зустріти таких впевнених у собі, самодостатніх чоловіків, які вам можуть допомогти фінансово, вкласти у вас кошти. Вони просто можуть замовити словечко про вас, або ви познайомитесь з такою самодостатньою людиною, і ми зараз подивимося, що буде далі. Карта смерть. Щось буде таке, що вас змінить, прийдуть зміни до вас, вам треба буде від чогось відмовитись, щось відпустити зі свого життя, щось, що вам вже заважає рухатись. Знаєте, це як валіза без ручки. Важко нести і кинути прикро. Але відмовляйтесь, щось є в вашому житті, що віджило вже. Дайте собі відродитися наново. Це карта трансформації. А ми зараз якраз і заходимо в енергії аркана смерть. Це енергії Скорпіона. Подивіться, будь ласка, відео про перехід Плутона в Водолій. Це також стосується цієї карти. Подивіться відео обов'язково, я залишу під кожним відео про знак зодіака на листопад місяць, тому що цей перехід відбудеться 19 листопада, і ми відчуємо усією планетою. Далі.
Шістка мечів. Тільки сказала, відпускайте щось старе, віджите і йдіть спокійно в прекрасне майбутнє. Це карта шістка мечів прекрасного світлого майбутнього. Навіть не дивіться на оці мечі, начебто в спину. Ні, ви вже відпускаєте минуле, залишаєте минуле в минулому. Берете від тіля тільки досвід. І дякуєте, 6 пунктів напишіть, за що ви дякуєте. Тому, що ви там відпустите в минулому. Головне – це досвід, головне те, що ви зростаєте в своєму житті, ви робите висновки. Далі. Башня, знов. Ви точно звільнитеся від чогось. Якщо ось тут ви цього не зробите, то ось тут ви точно це зробите. Це звільнення від зайвого. Можливо, ви думали, що ваші стосунки назавжди, а тут ви щось таке дізнаєтесь, що у вас може піти навіть підлога з-під ніг. Головне, що всі живі. І тут я повинна попередити, дбайте, будь ласка, про себе, про свій стан, про своє здоров'я, якщо ви в Україні, щоб не було вибухів біля вашого дому. Оберігайте, не нехтуйте безпекою. Якщо говорити про життя особисте, то це звільнення від того, що вже не є фундаментальним. Це замок із піска. Ви будете будувати новий, міцний будинок. Але на такому фундаменті не збудуєш, треба зламати, тому і башня приходить в ваше життя. І тут буде звільнення, видих. Буде поміч. Буде вам поміч, а це шістка пентаклів, будуть люди поруч. Це можете ви бути просити про допомогу, це може бути ви, який дає допомогу людям. Зрозуміли? Тобто це може бути і волонтерство, і ви ділитесь знаннями, досвідом своїм. Будуть кошти, як у вас для людей, ну, коштами можуть бути і знання, знаєте? Тобто ми завжди ділимося тим, чим ми багаті. Тому в мінус ми не допомагаємо. Якщо у вас нема грошей, то давайте те, що у вас є. Далі, остання колода.
П'ятірка жезлів. Ну, знаєте, треба буде фізично щось поробити, попрацювати. І це буде дуже гаряче, запальне. Ну, така якась і гуртом, знаєте. Можливо, буде якась суперечка на роботі. То не бійтеся відстоювати свої кордони і головне, не переходити на особистості. А так, гаряче буде, але ви впораєтесь. Ще одну карту витягну, останню. Знов башня. Ого. Ну, можливо, це ремонт, і ну, якось його роблять так капітально, що зносять стіни. Бачите, це інша вже інтерпретація башні. Але тут тварини. Можливо, ви будете будувати новий будиночок, вольєр біля будинку або для тварини дома. Можливо, ну, це щось стосовно того, що була башня і не все там, ну, почистили, так? Звільнилися не від усього. Я дуже раджу по цій карті ще передивитися свій гардероб, передивитися взагалі старі речі, які просто ну, відбирають енергію. Захламленість така, знаєте. Ну і нема там нової енергії. Якщо хочете, щоб було оновлення, ось по цій карті смерті, трансформація, то треба щось від чогось зайвого звільнити себе задля того, щоб нове зайшло. І у вас чистка це 100% буде в листопаді місяці. Я хочу ще для вас останню карту витягнути, риби. Диявол. Ну, це щось потужне. Якщо ми говоримо про низькочастотні енергії, то це якась спокуса. Спокуса, бачите, вам хтось, можливо, хоче дати хабаря, або ну, спокушає на якісь відносини коханець. Можливо, ви хочете зробити тату. Обережно, щоб вам робила це професійна людина, а не десь в провулку. Ну, щоб це було гігієнічно. Також це може бути маніпуляція, аб'юз. Якщо говорити про високочастотні енергії, то це про розкіш, але я не бачу, мені нічого не говорить про те, що ви Зненацька заживете після двох башень якось розкішно. Я тут раджу все ж таки звертатися до ну, якихось таких експертів, до людей, які вам допоможуть розібратися з тим, що у вас буде відбуватися. Це психолог, психотерапевт або і поліція. Звертайтесь вчасно. Ще одну карту витягну, риби. Не хочу вас залишати з таким. Ось випала карта сама. Вісімка пентаклів. Звертайтесь до фахівців, до майстрів своєї справи. Не економте на собі. Ви вже достатньо там втратите. Тому вкладайте в себе кошти, дійте професійно. Якщо ви на собі економите, на вас буде економити весь світ. Якщо ви визнаєте себе цінною людиною і вкладаєте в себе кошти, то вам повертається в рази більше. Добре? Не соромтеся показувати свої усі сертифікати, дипломи, підтверджуйте свої знання, якщо у вас будуть вимагати і питати, хто ви і чому ви тут. Або не соромтеся питати у людей, яких наймаєте. Навіть до мене, коли приходите, дивіться, в мене є в закріплених, у збережених в Інстаграм усі мої дипломи. І ви маєте право запитати, а хто ви, що ви закінчували і скільки у вас років досвіду. Це нормально. Риби. Потужний місяць. Початок такий про завершення, а потім знов така, знаєте, трансформація, потім башня, і не одна, і якась спокуса, ну тобто, але завершується все добре. Ви майстер своєї справи, ви маєте досвід, усе життя ви чимось займалися, тому вище голову, вище голову і знайте, що люди є навкруги, такі самі майстри, майстерні, як і ви у своїй справі. Тому не зволікайте, звертайтеся, ви не на острові, ви не самотні. Добре? Я в вас вірю, я у вас є також, звертайтесь за допомогою. І папа до грудня місяця.
І дуже вас прошу, усі знаки зодіаку, будь ласка, допомагайте нам, україномовним блогерам, ютуберам, мені особисто. Якщо вам було цікаво, цінно, я вже, мабуть, ну це з левів я почала. Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Четвертий місяць я веду YouTube-сторінку свою, не дивлячись на те, що я її основала десь 2 роки тому, заснувала. Тому я вас дуже прошу, якщо вам цікаво, якщо корисно, вам допомагають мої прогнози, взагалі подобається, як я подаю інформацію, будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким і ставте вподобайки і, звісно, пишіть відгуки, коментуйте. Я дуже люблю читати ваші коментарі і завжди відповідаю. Тому раджу. Раджу вам і дякую вам за увагу. Дякую вам усім, хто вже підписався і тут зі мною поруч. Па-па до грудня місяця!